У Миколаєві продовжують точитися дискусії щодо обрізки платанів по вулиці Соборній. Раніше у комунальному підприємстві «Миколаївські парки» заявили, що готові понести відповідальність, передбачену законодавством, якщо дерева загинуть. А у департаменті ЖКГ пояснили, що місто вже має чимало прикладів, коли після такої обрізки дерева ще краще розросталися.
У нас була така обрізка по Шевченку майже 7-8 років тому. Дерева на зараз ростуть, вони в гарному стані, з ними нічого не сталося і так далі. Тобто, окей, якщо там деякі фахівці стверджують, що це зараз вони не відновлюються, їм все одно кінець, ну, є сусідня вулиця, можна подивитись там. І там вже пройшло 7-8 років, тобто немало. І це загальна світова практика.
Крім того, у департаменті ЖКГ прокоментували пропозицію прийняти трирічний мораторій на обрізку дерев. Ігор Набатов пояснив, що вона надійшла не від обласної ради, а однієї з комісій цього представницького органу.
Те, що зараз прийшло, це комісія, правильно, одна з комісій, яка діє при Миколаївській обласній раді. Це не одне те саме. Дуже важливо, регламент обласної ради передбачає, що комісія не має права представляти інтереси обласної ради в цілому. Це одна група депутатів з певного переліку питань.
А от стосовно прийняття рішення щодо мораторію немає такої правової норми, яка дає юридичну можливість впровадити його, додає Ігор Набатов.
Ми постійно згадуємо статтю 19 Конституції України, яка каже про те, що ми повинні діяти в рамках закону. Так ось, немає жодної правової норми, яка каже про те, що ми маємо юридичну можливість прийняти мораторій по обрізці, неважливо, формувальної, омолоджувальної чи там санітарної. Не існує таких нормативних документів. Що це означає? Ми можемо прийняти будь-що в місті Миколаєві. Які наслідки будуть? Ніяких. Тобто, якщо не існує відповідальності за порушення цього рішення сесії міської ради, то який сенс в цьому рішенні? Тому, можливо, воно буде прийнято, але це більше таке політично-популістичне рішення.
Таким чином, департамент ЖКГ підготує відповідний проєкт рішення, який буде винесений на ближчу сесію міськради. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».